Ситуація на Авдіївському напрямку загострюється з кожним днем. Тут немає жодного села, яке б не зазнало ворожих обстрілів. Попри це, правоохоронці продовжують доставляти туди гуманітарну допомогу, аби допомогти місцевим вижити. Нещодавно продуктові набори було доставлено до села Желанне, в якому досі залишається сто шістнадцять цивільних мешканців. Поліцейські кажуть, сюди прилітають як керовані бомби, так і достає артилерія.
Мы сейчас невольные. <laughs> Не можем пойти, не можем поехать, не можем, ну, можно сказать, вольное, как вольное поселение. Сидим никуда. Ну, сейчас, я не знаю, вот мы живем здесь в подвале, у нас двадцать человек. Ну, мы стали дружной семьей. Друг за друга. Если что-то видим, что-то знаем, вдруг кому-то или плохо, все идем, все помогаем друг другу.
У вас сколько?
Дай Бог кому-то пережить такое, не дай Бог. Я не желаю никому зла, я не желаю никому, понимаете? Не желаю. Я, мне жалко всех, кто погибает.
Мешканці кажуть, боляче бачити, як гинуть знайомі, сусіди, односельці.
Очень, конечно. Даже, ну, это больно, непередаваемо ощущение такие потери. Слушаем, ждем, когда упадет. Потом уже опять свои дела. Домашние огромное тоже спасибо. И ангелов-хранителя всегда в дорогу.
Держимся, прячемся, когда стреляют, где-то прячемся в погреб, в хате. Так и живем, и такая жизнь.
Ще одна важлива місія, яку здійснюють спеціальні екіпажі – евакуація мирного населення. Нещодавно людей вивозили з села Новоселівка Перша.
Ракеты летают сильно. Да, особенно вчера, так вообще.
Щойно під час евакуації в Новоселівці першій, коли посадили жінку в автомобіль в наш, нас атакував ворожий F P V-дрон, летів прямо в автівку, але промахнувся і впав близько десяти метрів від автомобіля.
Також до евакуаційного екіпажу зателефонувала жінка, яка повідомила, що внаслідок обстрілу авіабомбами було зруйновано приватний будинок у селі Вовче. В ньому проживав літній дідусь. Жінка благала врятувати його та вивезти до більш безпечного місця. Пам'ятайте, евакуація рятує життя. Записатися на евакуацію на Авдіївському напрямку можна за телефоном нуль шістдесят шість п'ятдесят шість дев'ятнадцять сто два.